Привіт! Це кемпінгова лампа на замовлення від AIRON. Вона має три рівні яскравості, 360 градусове освітлення, а також до 10 годин роботи від одного заряду. І зараз я про неї розкажу. У комплекті лампа та зарядний дріт. Корпус пристрою із якісного пластику, що захищає лампу від вітру та дощу. Нижня частина розсіює світло м'яко та рівномірно на 360 градусів. Розмір девайсу 10 см на 16,6 см, а потужність 38 Вт. На верхній частині лампи є металевий гачок, що дозволить її підвісити майже будь-де. В наметі за спеціальне вушко, чи може за гілку на дереві, вдома за люстру, чи за ручку шухлядки. Також лампу зручно тримати за її верхню частину і освічувати собі дорогу кудись ось таким чином. Як користуватися лампою? Все дуже просто. Є лише одна кнопка, яка відповідає за все. За ввімкнення, за вимкнення і за зміну режимів, яких тут, до речі, цілих 5 штук. Перший максимальний режим, другий помірний, третій слабкий, четвертий це стробоскоп, п'ятий SOS, а шостий вимкнути лампу. На максимальному рівні яскравості лампа пропрацює до 5 годин, а на мінімальному до 10. Вище кнопки за захисною заглушкою є порт для зарядки. Заряджати лампу можна як від блочка, комп'ютера та пауербанка. З фронтальної сторони є індикаційна панель для того, щоб зрозуміти, скільки ще заряду залишилось. Для того, щоб його подивитися, потрібно лампу вімкнути. Кемпінгова лампа на замовлення від AIRON дуже корисний девайс, що стане у пригоді і вдома при відключенні світла, а в нас, на жаль, таке буває, так і десь в лісі. До зустрічі!